Погляньте на карту України. Простір землі, заселеної українцями, такий великий, що аби перетнути його пішки із заходу на схід, треба йти, не зупиняючись, мінімум сорок днів або три місяці з перервами на невеличкі відпочинки. А чи добре ви знаєте нашу любу Україну? Спробуйте перевірити свої знання. Потрібно тільки вгадати область. За кожну правильну відповідь один бал. У кінці ви зможете дізнатись, хто ви за рейтингом. Краще робити нотатки, бо областей в Україні дуже багато. Слідкуйте за часом. До речі, вас чекають цікаві факти. Нумо до пригод. один. Це Запорізька область. Обласний центр – місто Запоріжжя. Цікавий факт. На Хортиці розташований історико-культурний комплекс Запорізька Січ, що є узагальненим образом козацьких січей. А ви вгадали? Два. Правильна відповідь – Одеська область. Одеська область – найбільша за територією область України. Адміністративний центр області – місто Одеса. А ви знали, що Одеса – українська столиця гарного настрою? Щороку, першого квітня в День сміху, тут проходить фестиваль гумору та сатири «Гуморина». Офіційно перше квітня в Одесі – вихідний день. А може, це розіграш? Номер три. Це Хмельницька область. Адміністративний центр області – місто Хмельницький. А чи знали ви, що Богдан Хмельницький жодного разу не ходив по вулицях міста Хмельницький? До речі, в місті найбільша кількість пам'ятників Богдану Хмельницькому, а саме чотири. Номер чотири. Це Дніпропетровська область. Адміністративний центр області – місто Дніпро. А ви знали, що у Дніпрі розташована найдовша в Європі набережна? Завдовжки двадцять три кілометри. Кривий Ріг – найдовше місто Європи – сто двадцять шість кілометрів. Номер п'ять.
Це Миколаївська область. Адміністративний центр області – місто Миколаїв. Миколаїв – це місто кораблів. Перший збудований тут фрегат називався не інакше, як Святий Миколай. Номер шість. Правильна відповідь – Житомирська область. Адміністративний центр області – місто Житомир. А ви чули, що Соколовський кар'єр, який знаходиться поблизу Житомира, своєю глибиною не поступається озеру Байкал? Номер сім. Правильна відповідь – Кіровоградська область. Адміністративний центр області – місто Кропивницький. Існує легенда, що на дні Чорного озера лежить карета, вилита з чистого золота кримського хана Гірея. Також вважається, що в цих місцях ховав свої скарби Нестор Махно. Вісім. Це Вінницька область. Адміністративний центр області – місто Вінниця. На території області розташований Іллінецький метеоритний ударний кратер. Номер дев'ять. Це Рівненська область. Адміністративний центр – місто Рівне. За легендою, в Успенській церкві молився лідер гайдамацького руху Іван Гонта перед битвою з польською шляхтою. Десятий номер. Це Івано-Франківська область. Обласний центр – місто Івано-Франківськ. Садиба, в якій проживає Святий Миколай, знаходиться під Косовом в Івано-Франківській області. Напишіть в коментарі, чи вірите ви в Святого Миколая. Номер одинадцять. Це Чернігівська область. Адміністративний центр області – місто Чернігів. Саме в Чернігівській області була колись гетьманська столиця місто Батурин. Номер дванадцять. Назвіть відповідь.
Це Автономна Республіка Крим. Адміністративний центр місто Сімферополь. В Криму проходить найдовший тролейбусний маршрут на планеті. Тролейбус ходить між Ялтою і Сімферополем. Довжина маршруту становить вісімдесят шість кілометрів. Номер тринадцять. Це Закарпатська область. Адміністративний центр області – місто Ужгород. Географічний центр Європи знаходиться саме у Закарпатті, поблизу селища Ділове Закарпатської області. Про це тут свідчить яскраво виражений кам'яний стовпчик з інформаційним написом про це. Номер чотирнадцять. Це Донецька область. Адміністративний центр – місто Донецьк. З тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року обласну державну адміністрацію тимчасово перенесено до Маріуполя, а з тринадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року до Краматорська. На Донеччині існують своя Ялта, Урзуф та ще низка населених пунктів із кримськими назвами. Це пам'ять про масове переселення православних греків у ці місця, що сталося понад два сторіччя тому. п'ятнадцять. Правильна відповідь – Волинська область. Обласний центр – місто Луцьк. А ви знали, що Луцький замок або замок Любарта, зображений на купюрі номіналом двісті гривень, знаходиться тут? Це одна з головних пам'яток області. Номер шістнадцять. А ви вгадали, що це Харківська область? Адміністративний центр області – місто Харків. Харків'янин Юрій Кнорозов першим у світі розшифрував ієрогліфи індіанців майя. Номер сімнадцять. Правильна відповідь – Черкаська область. Адміністративний центр області – місто Черкаси. У невеликому селі на Черкащині діє заповідник Трипільська культура. У місцевому музеї, розташованому під відкритим небом, відтворено селище трипільців у натуральну величину. Номер вісімнадцять.
Це Львівська область. Адміністративний центр області – місто Львів. Цікавий факт. Львівські айтішники розробили додаток Skype для мобільного телефона. Номер дев'ятнадцять. Правильна відповідь – Херсонська область. Обласний центр – місто Херсон. Херсонська область єдина в Україні має вихід до двох морів, але місцеві жартують, що їх аж п'ять. Чорне, Азовське, Каховське – це водосховище, ширина сягає вісім кілометрів. Гниле море – це величезне, солоне озеро Сиваш зі специфічним запахом і кольором. Та п'яте – Пшеничне море. Номер двадцять. Правильна відповідь – Луганська область. Адміністративний центр області – місто Луганськ, але тимчасово перенесений спочатку до Сватового, а потім до міста Сєвєродонецьк. Символ Луганської області – байбак. Байбака можна побачити і на гербі Луганщини. Номер двадцять один. Це Полтавська область. Адміністративний центр області – місто Полтава. У тисяча сімсот дев'ятому році під Полтавою відбулась вирішальна битва Північної війни. Вона стала поворотною у тогочасній європейській історії, визначивши подальшу долю України на два століття. Номер двадцять два. Це Сумська область. Адміністративний центр області – місто Суми. Місто Путивль – одне з найдревніших міст Київської Русі. Перша згадка датується тисяча сто сорок шостим роком. У дванадцятому столітті Путивль стає ареною, де відбуваються події, описані у слові о полку Ігоревім. Саме тут чекає й плаче Ярославна за князем Ігорем Святославовичем. Номер двадцять три.
Правильна відповідь – Тернопільська область. Адміністративний центр області – файне місто Тернопіль. Печера Оптимістична, що знаходиться біля села Королівка в Тернопільській області, вважається пам'яткою природи. Це найдовша у світі гіпсова печера, яка увійшла до книги рекордів Гіннеса. Номер двадцять чотири. Правильна відповідь – Київська область. Обласний центр – місто Київ. Адміністративно до її складу не входить. Північну частину області площею близько двох тисяч кілометрів займає Чорнобильська зона відчуження. І останній номер двадцять п'ятий. Правильна відповідь – Чернівецька область. Адміністративний центр області – місто Чернівці. А ви знали, що найвідоміша вулиця міста Чернівці носить ім'я Ольги Кобилянської? Раніше вона називалася Панською. Побутує красива легенда, що раніше тротуари біля цієї вулиці підмітали букетами троянд. А зараз до підсумків. Напишіть, скільки балів ви отримали. А зараз рейтинг. Якщо ви набрали від нуля до п'яти балів, то ви Микола Серьга, український музикант, телеведучий, актор і поет, ведучий тревел-шоу «Орел і Решка». Народився у Черкасах. Якщо ви набрали від шести до десяти балів, то ви Євген Синельников, український режисер, телеведучий, актор, один з ведучих шоу «Орел і Решка». Місце народження – Запоріжжя. одинадцять п'ятнадцять балів ви Леся Никитюк, українська телеведуча, блогерка, ведуча тревел-шоу «Ле Маршрутка» та «Орел і Решка». Місце народження – Хмельницький. Якщо у вас від шістнадцяти до двадцяти балів, то ви Андрій Бєдняков, український телеведучий та актор, ведучий тревел-шоу «Орел і Решка». Місце народження – Маріуполь. Якщо ви отримали від двадцяти одного до двадцяти п'яти балів, то ви Дмитро Комаров, український журналіст, мандрівник, фотограф, автор і ведучий програми «Світ на виворіт». Місце народження – Київ.